Якось одного ранку вчитель дзен штовхав воза, в якому сиділа мати з немовлям. Було дуже зимно, падав лопатий сніг, а сонце сховалося за хмари. Вчитель почав промерзати, та й юна матір також. Вона так закоцюбла, що ледь не знепритомніла. Тоді вчитель вихопив у неї немовля, а її саму викинув із воза. Ледь оговтавшись, бідолашна жінка жахнулася. Вона стояла на пронизливому вітрі, а її дитину повезли в невідомому напрямку. Тоді вона прожогом, з лементом і прокльонами кинулася навздогін. За півгодини такої шаленої гонитви жінка цілком зігрілася і прийшла до тями. Тоді вчитель зупинив воза, повернув їй немовля і сказав: «Вибач, але я мусив це зробити, інакше ти би померла. Ну, а тепер усе гаразд, і ми можемо рухатись далі».